Вітаю, шановні невидимі глядачі. Ласкаво просимо туди, де світло не для того, щоб осяяти, а щоб нагадати. Навіть у півтемряві можна побачити дорогу. Ви дивитеся випуск новин психіатрії, психотерапії та психології. Діагноз новини. В нашій студії напівтемрява. Розмиті обриси. Бо справжні новини не люблять прожекторів. І саме звідси ми почнемо. Із світла, яке з кожним словом згасатиме. Поки не залишиться тільки те, що справді важливе – тиша. Переходимо до новин. Сьогодні психіатри сказали, що зробили прорив. Лікарі, вчені, ті, хто давно перестав вірити в таблетки, але все ще вірить у схеми. І ось винайшли будильник, який не просто будить, він кляузник, бо відразу повідомляє. Кому? Трохи пізніше. Так ось, ти проспав і все. Вже троє про це знають. Психіатр, начальник, мама. Нова свята трійця. Вони телефонують. Не для того, щоб запитати, як ти, а щоб нагадати, ти знову не став людиною. Знову. І якщо ти думаєш, що можна вимкнути занепокоєння, ти просто ще не чув, як мама каже «Вставай» о 6 ранку, а в слухавці чути холодний вдих психіатра і повідомлення від начальника. Ви сьогодні почали день із поразки. Продовжуємо випуск новин. Чи не занадто світло у нас? Нагадаю, психіатри сьогодні презентували три винаходи, щоб життя змінилося. Або хоча б стало ще більш дивним. Про перший уже знаєш. Будильник-кляузник. Він не про час. Він про провину. Ти спав, отже підвів. Тепер про другий винахід. Депресаут. Це браслет. Він стискається, коли ти посміхаєшся нещиро, коли ти кажеш «усе нормально», а він знає, що ні. Якщо брешеш, він пече зап'ястя. Пам'ять шкіри краща за пам'ять серця. Тепер ти не можеш сховатися навіть від власної міміки. Тепер маска більше не рятує. Тепер брехня на дотик.
Продовжуємо випуск новин. І третій винахід – дзеркало, яке виставляє діагноз. Ти дивишся, і воно говорить. Не ти красивий, не все гаразд. Воно дивиться тобі в очі і вибирає між депресивним розладом і тривожним розладом. Іноді мовчить. І це найстрашніше. Три винаходи. Вони змінять нас. Або просто підтвердять те, що ми вже давно знали, що ми не хочемо вставати, що нам боляче усміхатися, що в дзеркалі не ми. Продовжуємо новини. І в нашій студії все ж таки занадто світло. Сьогодні психотерапевти запропонували новинку. Лего. Тільки не для дітей і не для щастя. Набори, які збираєш не руками, а тим, що від тебе залишилося. Перший. Збери себе заново. 3000 деталей. Половина втрачена ще тоді, коли тебе вчили усміхатися крізь сльози. І ось ти сидиш, перебираєш, намагаючись згадати, де загубив любити і навіщо тобі довіряти. Другий набір. Стосунки. Інструкція на 200 сторінок. Тільки ось деталі все одно не підходять. Серце квадратне, а очікування круглі. І навіть клей з обіцянок не тримає. Третій набір. Сенс життя. У коробці деталі, а інструкції немає. І ніхто не знає, де верх, де низ. Може, і сенсу то не було. Четвертий набір. Твоє майбутнє. Упаковка запечатана, випадкова збірка. Ти сподіваєшся, що всередині щось хороше. Але іноді всередині просто порожнеча і наклейка. Спробуйте знову. П'ятий набір. Як пережити понеділок? Одна чашка лего кави і маленька сумна міні-фігурка, яка навіть сидіти нормально не може, розвалюється. І, нарешті, шостий набір. Ідеальні батьки. У коробці порожнеча, бо таких не існує. І тому, що іноді відсутність теж інструкція.
Лего ще думає, а терапевти впевнені, ці набори збиратимуться довше, ніж дитячі травми. І, можливо, ламатимуться навіть легше. Продовжуємо програму абсурдних новин. Пройшов круглий стіл. Чим відрізняється психотерапевт від пожежника? Результати: пожежник гасить вогонь, психотерапевт запитує, а що для вас означає цей вогонь? І стає зрозуміло, іноді горіти звичніше, ніж рятуватися. Пожежник витягує з вогню, психотерапевт допомагає помітити, а чому ви знову туди зайшли самі, за своєю старою картою болю. Пожежник працює швидко, психотерапевт довго. Іноді так довго, що здається, ніби вся пожежа вже пройшла крізь тебе. Якщо пожежник запізнився, будинок згорів. Якщо психотерапевт запізнився, будинок згорів ще до того, як ви вперше в нього увійшли. Пожежник виносить тіло. Психотерапевт вчить нести душу і мислення. І розуміти, що цей будинок у вогні не вирок, а вибір. Підсумок. Якщо горить, кличте пожежника. Якщо біль залишився там, де вже нічого немає, йдіть до психотерапевта. Так, у психотерапії немає готової інструкції, але, можливо, саме тому вона про ваше життя, а не про чиєсь ще. З вами був Володимир Сорока, психіатр. Якщо ви все ще тут, вітаю! Ваша психіка міцніша, ніж ми очікували.